Отже, наступні цікаві досліди вимірювання КСХ антен до VTX. Ось такі антени. Вимірювати будемо ось таким аналізатором антен і спектра, на якому ми щойно щось міряли по потужності. Значить, не проводимо ніякого калібрування. Заводське калібрування, тобто прилад відкалібрований по портах. Ми приєднали адаптер на SMA, увімкнули діапазон розгортки від 5 ГГ до 6 ГГ. Вимірювання, що ми вимірюємо? Вимірювання формат КСХН. Отже, приєднуємо першу антенну і бачимо такий КСХ. Можна проставити маркери. Став на максимум 5,9 ГІГ, 1,3. Можна поставити маркер на мінімум 1,02, 5,66. Якось так. Від'єднуємо цю антенну. Приєднуємо другу антенну. Спостерігаємо приблизно таку саму характеристику. Від'єднуємо цю антенну. І тепер приєднуємо пігтейлік і приєднуємо до нього антенну. Що ми бачимо? Бачимо, що все змінилося. Амплітуда, range, autoscale. От ми бачимо, що у нас десь ми тут і похитаємо ближче, далі. На деяких частотах є 4. Від'єднуємо цю антенну, приєднуємо цю антенну. Ця антенна себе по-іншому веде на цьому джампері. Амплітуда, range, autoscale. Якось так. Від'єднуємо цей джампер. Приєднуємо наступний. Приєднуємо до коннектора. Що ми бачимо? Range, autoscale. Ось така характеристика. Приєднуємо замість цієї антени першу антенну. Range, autoscale. Бачимо. Від'єднуємо першу антенну. Приєднуємо джампер номер 3.
Отже, що ми бачимо? На цьому джампері така характеристика. Місцями 2,7, місцями гарний КСХ. Від'єднуємо антенну номер 1, приєднуємо антенну номер 2. Якось так. Похитали, особливо не змінюється. Отже, оскільки ми до VTX приєднуємо антенну з джампером, то вимірювати потрібно антенну з джампером. Звісно, краще було відкалібруватися перед початком вимірювань по порту SMA, але для загальної оцінки впливу так теж достатньо.